Я зробила запуск на сто тисяч доларів за вісім хвилин. чотириста анкет всього після однієї сторіс. Практично двісті місць миттєво забрали на курс. Жодного таргету, жодної реклами, тільки блог і тільки система. Я не просто один раз заробила сто тисяч доларів, я системно роблю великі результати через блог вже протягом багатьох років. Зараз я вам просто рандомно наведу цифри. До прикладу, в липні я заробила майже півмільйона гривень за три дні, в березні майже вісімсот тисяч гривень за чотири дні, у лютому чотириста тисяч гривень за три дні, у листопаді чотириста тисяч гривень за три дні. І таких результатів протягом багатьох років в мене просто десятки. В цьому відео ви отримаєте покрокову схему, як вам вийти на такі результати, і в кінці ще дам вам великий бонус, який вже сьогодні допоможе вам почати нарешті продавати. Ті результати, які я навела вам вище, це, до речі, мої стабільні цифри за три-сім днів продажів, коли мені потрібно просто в моменті вийти і заробити. До прикладу, на минулих вихідних, на момент запису цього відео, я заробила за тиждень практично шістсот тисяч гривень. Більше того, я можу навіть сьогодні, без попередніх прогрівів, вийти в блог, і післязавтра на моєму рахунку буде ще півмільйона гривень. І найголовніше, що в попередніх результатах я жодного разу не використовувала рекламу. Це важливий момент. Тому що в моєму блозі працює система, яка приносить мені великі гроші навіть без реклами. Що це за система, розберемо далі у відео. Ви зможете її максимально легко адаптувати під себе. І крім того, я дам вам чіткі кроки, які ви зможете вже сьогодні почати застосовувати в своєму блозі і зробити свій перший продаж з блогу, якщо дуже постараєтеся, ще до вечора. Поки в моєму блозі працює система, яка приносить мені щодня гроші, ви зі своєю експертністю використовуєте блог просто для того, щоб, ну не знаю, поскролити стрічку, подивитися на успішний успіх інших людей, тисячу разів себе знецінити, можливо, і більше. Ну і як інструмент ще можете там записати якогось чергового клієнта до себе на процедуру чи на консультацію. Насправді ви просто не уявляєте, скільки грошей може принести вам ваша експертність в моменті. Поки хтось засуджує інфобізнес, а засуджувати інфобізнес можуть тільки ті, хто ніколи не виходив за межі безкоштовних вебінарів, я прямим текстом продаю вам ідею негайно запакувати свою експертність в продукт і вийти в продажі, поки не пізно. Я перший раз вийшла в продажі, мабуть, років п'ять тому і почала ділитися своєю експертністю ще тоді, коли це робили лише одиниці. Я просто завжди знала один великий секрет і зараз розкрию його вам. Хто перший заходить в щось нове, той завжди буде забирати ринок. Я стала лідером ніші в сфері модифікації і реконструкції волосся саме через те, що я постійно показувала експертність через блог І найголовніше – через інфопродукти. Запис до мене на навчання учні чекали від шести місяців до року, тому що я в моменті, в один вечір просто відкривала запис і за лічені години він забивався на півроку вперед. Інфобізнес давав мені розвиток і в офлайн-бізнесі, тому що, маючи свою сильну експертність, я через невеликі онлайн-продукти постійно знайомила ринок з собою. Ну і ще й на цьому заробляла. І продовжую заробляти, до речі, тому що зараз в мене є моя онлайн-школа, яка повністю автоматизована, і продукти продаються щодня. А тепер ще для більшого порівняння. Один онлайн-продукт – це міні-урок на якусь ключову тему, в якій я експертна, на створення якого я витрачаю максимум один день, мені приносить мінімум десять тисяч доларів за три дні. Мінімум. Тому що далі він постійно продається на автоматі, поки він не втратить свою актуальність. Можете уявити, десять тисяч доларів за двадцять днів на місяць, коли ти зранку до вечора стоїш і працюєш, або десять тисяч доларів просто за один день створення онлайн-продукту. Тому поки ви працюєте лише ручками і не використовуєте можливість виходу в онлайн зі своєю експертністю, ви знову втрачаєте ринок, тому що насправді наступні п'ять років – це пік розвитку інфобізнесу. Просто поставте собі за мету увійти в цей пік розвитку. Чому? Щоб бути першими. Тому що перші експерти в будь-якій ніші, які першими почали ділитися своїм досвідом у блозі через свої продукти, зараз лідери у своїх нішах. Перші блогери в Інстаграмі, в Тіктоці. Давайте згадаємо, коли тільки з'явився Інстаграм і перші люди зайшли в нього. Що? Вони зараз лідери, і сьогодні вони е, заробляють тисячі доларів просто на своєму контенті. Інфобізнес – це новий простір, і насправді сильних експертів у ньому поки що одиниці. Ринок повністю вільний, тому пам'ятайте золоте правило, хто перший, той і лідер ніші, тому не спостерігайте, а просто беріть, хапайте і забирайте своє. Щоб вже почати заробляти онлайн і зайняти своє лідерське місце в ніші, вам просто потрібна сильна експертність, я впевнена, вона у вас є, і телефон, він у вас теж є. Все інше ми з вами зробимо разом. Вам не потрібна якась велика аудиторія, вам не потрібні сотні охоплень сторіс, щоденно знімати якийсь контент, вкладати шалені суми в рекламу. Не потрібно. За декілька місяців ви можете настільки просто розкачати свій блог, що ви станете видимі ринку в десять разів більше, ніж зараз. Наприклад, Віка, Таня, Аліна, Яна, їхні охоплення виросли просто в рази тільки за рахунок того, що вони почали працювати за системою, про яку я вам далі розповім. Ядро моєї системи, яку я вам передам, це Люди. Ми з вами робитимемо ваших клієнтів фанатами вашого продукту, фанатами вашого бренду. Щоб зробити людей фанатами, класичні інструменти, якісь там схеми прогрівів, точкові воронки, вони не працюють. дев'яносто відсотків моїх продажів формують мої постійні учні. Просто уявіть, ви створюєте продукт, який потрапляє просто в серце вашої аудиторії, його купують, і після цього люди самі хочуть ще, ще і ще, і самі ж вас рекомендують. Ви здобуваєте найпотужнішу репутацію на ринку, вам через це постійно хочеться продавати, вам залишається тільки постійно збільшувати цих людей, щоб ви і ваші продукти масштабувалися. І поки ваші колеги женуться за якоюсь рекламою, намагаються продати хоч щось тут і зараз, ви вибудовуєте основу, ви вибудовуєте людей, які стають ядром вашого продукту. Бо сильний бізнес, а ми говоримо зараз саме про сильний системний бізнес, будується не на разових продажах. Сильний бізнес, він будується на повторних продажах. сто тисяч доларів за вісім хвилин я зробила завдяки моїм людям. Людям, які стали фанатами мого бренду. Вони знають, що кожен мій продукт закриває їхні потреби на сто відсотків. І ми з вами саме будуватимемо це. Ми будуватимемо систему, де клієнти приходять один раз, а залишаються з вами надовго, залишаються з вами на все життя, як кажуть. Да? В цьому і є масштаб. Цю систему насправді потрібно зрозуміти всього один раз, для того, щоб на постійній основі робити як мінімум півмільйона за три дні. Тому далі в деталях ми будемо її розбирати. Я робитиму це не на своєму прикладі, я робитиму це на прикладі своїх учнів, тому що зі мною вам все зрозуміло. Учні мої, яких я вам буду демонструвати, це учні абсолютно різні, їх сотні, вони з різним бекграундом, з різними результатами, щоб просто ви впізнали в них себе і зрозуміли, що ви можете так само, що ваш досвід вже зараз потрібен людям. Люди готові за нього платити насправді, ви цього просто не знаєте. Ви можете заробляти на своєму досвіді вже зараз тисячі доларів. Поки ви будете боятися, інші просто будуть забирати вашу частину ринку. Тому далі давайте розберемо цю систему, яка точно приведе вас до того, щоб ви заробляли як мінімум півмільйона за три дні. Перший елемент цієї системи – ви. Поки ви не розумієте, хто ви, що ви продаєте, то можете просто забути про гроші. Тому що ви – це не просто я колорист, я косметолог, я нутриціолог. Якщо ви себе так називаєте, вас не існує для клієнтів. Зараз вже мало бути просто колористом, просто косметологом, просто нутриціологом. На масштабі перше, що я роблю, я завжди ставлю своїм учням фокус. Ми не йдемо далі, поки ви чітко не сформуєте, в чому ваша сила, в чому ваша унікальність і хто ви насправді на ринку, хто ви для людей. Наприклад, Аня. На проєкті вона зробила свій перший запуск. За три дні на охопленнях тисячу в сторіс вона заробила п'ятсот шістдесят тисяч гривень.
Понад десять тисяч доларів. Але цього не було б, якщо б до моменту продажів ми чітко не розставили кордони. Хто Аня в блозі, для кого вона, які проблеми вона вирішує. Бо Аня була, вона була для всіх, вона була для клієнтів, вона була для учнів, тому до кінця вона не була зрозуміла ні одним, ні іншим. Чим чіткіше ви будете, тим видніші ви будете своїм клієнтам. Більше того, вам потрібно не просто зайти і зайняти свою нішу, до прикладу, там, зайти в нішу психолога, так, і зайняти нішу психології. Вам потрібно в самій ніші знішуватися. До прикладу, психолог після розлучення. Я, до прикладу, була технолог по роботі з ялинковим волоссям. Всі мене знали як такого технолога. Я знішувалася. Навіть зараз ви можете подумати, як вам можна в своїй ніші максимально звузитися. Наприклад, якщо ви колорист, ви можете фарбувати, ну, абсолютно всіх клієнтів, так, але при цьому в своєму проявленні звузьтесь, до прикладу, звузьтесь до експерта в роботі з сивиною. Величезна пастка, яка відділяє вас від вашого мільйону, це бути експертом на усі руки і показу-, і показувати це, так, як, як люблять робити, що я із цим вмію працювати, і з цим вмію працювати, і з цим вмію працювати. Вам здається, що чим більше ви вмієте, тим більше у вас буде клієнтів. Ну, як наслідок, більше грошей, так, тому що навіть там, до прикладу, колорист може піти ще додатково навчатися робити кератинове випрямлення, навчатися додатково нарощувати волосся для того, щоб було більше послуг і збирати більше клієнтів біля себе. Це пастка, розумієте? Мільйони забирають ті, хто обрав собі одну тему і чітко в ній правильно б'є. Клієнти завжди вони будуть обирати тих, хто знішований, тих, хто максимально чіткий, ті будуть максимально видні. На проєкті всього після одного уроку ви точно знатимете, хто ви як експерт, які конкретні проблеми ви вирішуєте і за що люди саме вам готові платити гроші. Це основа. І якщо її немає, то далі взагалі нічого не працює. Далі абсолютно нічого можна не робити. Не бігайте за схемами, за воронками, не спрацює. До речі, зараз Аня, вона не працює з клієнтами, в неї сильна позиція на ринку, в неї сотні учнів, ну і стабільні продажі. В залежності від продукту, ці продажі в неї від п'яти до десяти тисяч доларів. І, до речі, по секрету, в неї є студія, де її майстри працюють з клієнтами, але Аня зрозуміла, що сила фокусу в неї зовсім в іншому. Тому е, існування студії, можливо, під великим питанням, тому що Аня зрозуміла, що таке фокус і як цей фокус дає насправді результат. Другий елемент системи – це, звісно, аудиторія. І тут я хочу, щоб ви відразу забули про великі охоплення, про великий блог, тому що я знаю, що ви зараз сидите і чекаєте, поки у вас в блозі буде десять тисяч підписників, в сторіс буде тисяча переглядів, тоді можна там якось спробувати виходити і продавати. Ні. Продажі – це не про тисячі переглядів. Продажі – це про тих, хто дивиться вас і купує.
Якщо у вас в блозі навіть сто двісті цільових людей, то ви вже маєте всі шанси вийти, запустити продукт і заробити. Тому що продажі – це не десять тисяч переглядів, це не блог на п'ятдесят тисяч підписників. Якщо ви не вмієте продавати на сто людей, то ви просто будете постійно зливати свій бюджет в рекламу, в набір аудиторії, яка взагалі не буде підписуватися, або підпишеться, ви просто її не зможете утримати. І найгірше завжди тут, я завжди кажу, що найгірше в цьому, ви себе просто будете знецінювати, тому що ви будете вливати гроші в рекламу. Не так страшно тратити гроші, як страшно втратити самоцінність, тому що люди не будуть підписуватися, або вони будуть відписуватися стабільно, і ви будете думати, що ви просто не цікаві своїй аудиторії, а ви цікаві, ви просто не вмієте донести свою експертність і свою унікальність. Тому набір аудиторії – це фінальний елемент системи. Наприклад, Віку в сторіс дивилися сто-сто п'ятдесят людей, і вона на цих переглядах заробила тисячу шістсот доларів за три дні. А ми розуміємо, що не всі сто-сто п'ятдесят людей купили продукт. Купили продукт три-п'ять відсотків з переглядів. Можете уявити, на яких переглядах вона заробила тисячу шістсот доларів. Хоча до цього вона запускала свій продукт, це була її друга спроба продажів, вона заробила в шістнадцять разів менше. Вона зробила продажів на сто доларів. На масштабі вона ці продажі збільшила в шістнадцять разів. А Олена на охопленнях п'ятдесят-шістдесят в сторіс вона продала курс на сто шістдесят три тисячі гривень. Потім, через декілька днів, коли охоплення в неї піднялися, до ста п'ятдесяти піднялися охоплення, вона заробила ще додатково сто сімдесят дві тисячі гривень. Я спеціально взяла ці історії дівчат, щоб ви розуміли, що важлива не кількість людей в блозі, не кількість переглядів, а важливо вміти їх конвертувати в гроші. Тому що можна мати десять тисяч переглядів в сторіс і не вміти продати, а можна мати сто переглядів і заробляти з них стабільно від двох тисяч доларів. Наша ключова задача на проєкті – навчити вас продавати, а ваших людей навчити купувати. Якщо у вас взагалі немає людей в блозі, то ми зробимо так, що вони дізнаються про вас через дуже простий і цікавий метод. Дуже швидко. Всього за дві години ви зрозумієте, хто ваші люди, де вони, як вони думають, як вони приймають рішення і що їх змушує купувати. Третій елемент системи – це продукт. Це той елемент, на якому більшість з вас, хто вже пробував продавати, програє. Чому ви програєте? Тому що ви просто не вмієте створювати продукт, який потрібен ринку. Можливо, ви навіть проводили кастдеви. Вам часто здається, що ідея ну прям дуже сильна, що всім її не вистачає, вона дуже потрібна людям, але коли доходить до продажу, то люди, які казали, що ідея класна, вони вам за це заплатять, вони просто вам не платять. Ви можете робити рекламу, ви можете робити десять вікон продажів, але якщо ви програли на етапі створення продукту, а я нагадаю, що саме тут ви і програєте, то ви не просто не заробите, ви підете в величезний мінус. Це Це не найгірше, насправді. Знаєте, що найгірше? Найгірше те, що ви при другій спробі знову програєте, тому що ви не знаєте, як правильно тестувати ідею ще до її продажу. Можливо, ви знаєте, чули, проводили, говорила на початку кастдеви, да, глибинні інтерв'ю зі своєю аудиторією, тестували гіпотези, але я вас розчарую. Люди брешуть. Вони говоритимуть вам, що ваш продукт просто геніальний, що вони його точно куплять, що їм ну, дуже цікаво його купити, але як тільки доходить до оплати, вони просто зникають. Бо продукт насправді їм не потрібен. І вам потрібно навчитися не потрапляти в цю пастку. Вам потрібно навчитися не потрапляти в цю добру брехню. Ми будемо вчитися з вами, як правильно перевіряти ідеї ще до запуску, як не вигадувати з голови, як правильно перевіряти ідею на ринку. І найголовніше, ми дамо вам готову банку ідей продуктів, тому що ми проаналізували ринок, ми вибрали найбільш прибуткові ніші, подивилися, які формати реально запускаються на ринку, і зібрали для вас цілу базу ідей продуктів. У вас буде вибір, ви не будете вгадувати, ви зможете взяти перевірену ідею, адаптувати її під свою експертність і швидко протестувати її на попит. Це зекономить вам просто місяці часу і десятки тисяч на невдалі спроби. І запам'ятайте, раз і назавжди, просто запам'ятайте, у людей завжди є гроші на те, що їм дійсно потрібно. Четвертий елемент системи – це контент. Якщо вас десь хтось навчає продавати без контенту, то ви просто зверніть увагу, скільки насправді ці люди роблять контенту в різних соцмережах. І ідею продавати без контенту вони вам продають через контент. От, вловіть мою думку. Кожна одиниця контенту ваша, вона має продавати. Вам насправді не потрібно щодня робити контент, ви можете з'являтися в блозі три-чотири рази на тиждень, цього буде достатньо. Питання лише в тому, як ви з'являєтеся в блозі. Зараз можете зробити просто таку лайтову перевірку, відкрийте свій блог, подивіться на перші три дописи і задайте собі запитання. Вони продають чи не продають? Вони взагалі ведуть людину до контакту з вами, до покупки чи ні? Якщо ні, то значить ви все робите неправильно. На масштабі ми вчимося будувати контент так, щоб у момент, коли ви виходите в сторіс із продуктом, люди вже писали «я беру, де платити». Саме контент приводить людей до покупки ще тоді, коли ви навіть нічого не продаєте. До речі, сто тисяч доларів за вісім хвилин а, і запис чотириста анкет з однієї сторіс я зробила, коли я навіть не продавала ідею продукту. Я просто вийшла і сказала, я готую продукт зовсім новий для своєї аудиторії, для ринку. За просто за лічені години чотириста анкет. Наскільки люди хотіли цей продукт і чекали, бо знали, що це щось буде класне, навіть не розуміючи, що це буде за продукт. Ось так вибудовується ось ця лояльність в блозі через контент.
Ви можете робити просто геніальний продукт, ви можете робити ексклюзивний ексклюзив, але його не куплять. А можете зробити урок на тридцять хвилин з одним інсайтом, і у вас телефон просто розрядиться за тридцять хвилин від оплат. Питання в тому, як ви доносите свою цінність, як ви доносите цінність свого продукту. Ми на масштабі показуємо, як зробити так, щоб кожен пост, щоб кожна сторіс, кожен рілс просто працювали у вас на продаж, навіть якщо це особистий контент. Юля, наприклад, вона а, не створювала новий курс, вона просто вийшла з продуктом у форматі лотів. За одну добу вона зробила п'ятдесят тисяч гривень. Оля, вона повністю змінила позиціонування. Вона пішла в консультації з розвитку. За липень вона заробила шістдесят п'ять тисяч гривень, за серпень вона заробила дев'яносто чотири тисячі гривень і за вересень вона заробила плюс триста тисяч гривень. Плюс чотириста п'ятдесят тисяч гривень тільки за рахунок того, що люди побачили її зовсім по-іншому. Це був період масштабу. Через контент. Коли у вас є система, у вас просто не існує поділу. Поділу на те, що от зараз я продаю, а зараз я не продаю. Ваш блог має продавати постійно двадцять чотири на сім. Ви просто ведете контент, а люди самі купують. Бо коли ви працюєте з позиції «от зараз у мене продаж, я проявляюся», то ви ніколи не вийдете на високі результати. Ніколи, тому що так не працює двадцять чотири на сім. На масштабі ви отримуєте на чотири місяці доступ до контент-додатку, який працює замість сценариста. Тому що я знаю, як насправді на початку важко створювати контент. Не те, що на початку, навіть якщо ви в ніші вже там від п'яти років, але при цьому ви ніколи не працювали правильно з контентом, то дійсно складно шукати ідеї, дійсно складно працювати, реалізовувати і розуміти, а що мені таке дати своїй аудиторії і написати, щоб це дійсно вчепило і привело людину до продажу. Тому, власне, ми розробили спеціального ей ай-спеціаліста, якого ви отримуєте на чотири місяці. Це не просто ей ай-спеціаліст, який ви отримуєте там посиланням до свого додатку. Ні, це зовсім інша система. Це повноцінний помічник, повноцінний сценарист, який працює замість вас. У перші дні навчання ви проходите спеціальний алгоритм навчання з спеціалістом. Він повністю зчитує вас, він зчитує, хто ви, про що ваш блог, кому ви продаєте, які тригери, сенси спрацьовують саме на вашу аудиторію. Тобто він повністю унікальний, він повністю адаптується під вас. Тому що нам за період навчання потрібно створити блог кожного з вас таким, який буде продавати постійно. Блог, в якому люди будуть бачити сенс, в якому вони будуть довіряти вам безпосередньо і в якому вони постійно будуть хотіти купувати. Саме це робить та контент-машина, про яку я вам сказала. Вона зчитує, хто ви, кому ви продаєте, і щодня через контент веде вашого клієнта до покупки. Це, знаєте, як мати якогось топового сценариста, який щодня пише під вас, З розумінням психології клієнта, з досвідом у продажах і глибоким баченням вашого продукту. На ринку, до речі, такий сценарист коштує від семисот до півтори тисячі доларів у місяць, а ви отримаєте його безкоштовно, абсолютно на чотири місяці навчання. В кінці цього відео я вам дам ще один інструмент, який вже зараз допоможе вам створювати контент, який вже почне продавати. Ну і останній елемент системи – трафік. Я вам говорила на початку, що це останній елемент системи. Я думаю, тепер зрозуміло, чому він останній. Тому що я коли дивлюся на пусті блоги, які запускають на себе рекламу, мені хочеться просто взяти, отак потрусити або експерта, або таргетолога, ту людину, яка просто продала ідею це робити. Тому що я знаю, ви думаєте, що вся проблема в тому, що про вас не знають, що якби більше людей побачили вас, ваш продукт, то ви б точно продавали, але насправді ви вже могли пробувати запускати рекламу і прогоріти. Чому? А тому що проблема не в кількості людей, які вас бачать, а в тому, що вони побачать. У вас може бути, нагадаю, десять тисяч переглядів і жодної заявки, тому що люди не розуміють, хто ви, що ви їм даєте і чому їм взагалі потрібно йти саме до вас. На масштабі ми повністю змінюємо цю історію. Перш ніж заливати трафік, ми будуємо повноцінну систему, яка розібрана вище. Так? Спочатку ви чітко розумієте, хто ви, що ви продаєте, ви вивчаєте свою аудиторію, розумієте, як вона думає, чого вона боїться, що її змушує діяти, створюєте продукт під неї, від якого просто неможливо відмовитися, регулярно створюєте контент, який веде людину до покупки, і лише потім запускаєте трафік. Трафік – це останній елемент. Лише в такому випадку він починає працювати точно, чітко і в ціль. На курсі ми покажемо вам абсолютно всі варіанти просування, які є на ринку, платні методи, безкоштовні методи, ті самі, до речі, на яких виросла я, тому що моя аудиторія на даний момент це понад тридцять тисяч підписників. Виросла вона повністю органічно. Я стала мільйонером з блогу, не заплативши жодної гривні за рекламу. І зараз я сама починаю вже підключати трафік. Вже я буду продавати свої продукти через рекламу, тому що масштаб без реклами, він просто неможливий. Але всі ті результати, які я вже показала вище, да, це сто тисяч доларів за вісім хвилин, півмільйона за три дні, чотириста анкет після однієї сторіс, це все органіка, без жодної реклами. Ви можете йти тим самим шляхом. Наприклад, у Віки охоплення з блогу без реклами виросли з нуля до п'ятдесяти тисяч, у Тані з шести тисяч до двохсот вісімдесяти тисяч, у Яни з восьми тисяч до двохсот тисяч. Тобто, якщо у вас немає бюджету на просування, це не причина зупинятися. Інстаграм сьогодні дає потужні інструменти, щоб просуватися безкоштовно. Питання лише в тому, чи вмієте ви їх використовувати. На курсі ми вам дамо повноцінний блок про трафік, Ми вам дамо експерта, який підкаже, як його запускати, як тестувати, з якими бюджетами вам працювати, дасть вам інструкції, як налаштовувати рекламу самостійно. Але пам'ятайте, що головне – це система. Реклама без системи не працює. Продає те, що люди бачать після кліку на цю рекламу. А якщо це збудовано правильно, то ви можете з рекламою масштабуватися у рази. Люди йдуть на масштаб за системою, а насправді залишаються, тому що ростуть. І ростуть дуже сильно, тому що справжній масштаб починається саме після завершення проекту. Усі ці люди, яких ви бачите, їх сотні, вони системно масштабуються. Ми додаємо вас в закритий чат, де ви зможете особисто з ними з усіма познайомитися, поспілкуватися. Якщо ви засвоїли систему на масштабі, то далі у вас просто немає зупинки. Ваші продукти масштабуються, продажі ростуть щомісяця. Ви не шукаєте абсолютно ніде відповіді на якісь додаткові запитання в якомусь черговому курсі. Ви просто берете і робите. Моя задача як автора проекту не просто навчити вас створювати продукти, а зробити з вас лідера ніші. Позиціонування, продукт, контент, продажі – все має працювати в унісон. Ми завершуємо навчання не просто онлайн-доступом до матеріалів, ми завершуємо навчання завжди зірковим випускним, офлайн. Ви можете подивитися, як це було попередні рази. Я запрошую до вас медійних спікерів, публічних гостей, щоб ви просто проживали цей момент як власну точку росту, тому що а, я тільки за те, щоб ви зростали. Я буду з вами весь проект, щоб ви відчували себе брендом, щоб це відчуття залишилося з вами після проекту і було точкою відліку нового етапу. Для того, щоб потрапити на навчання, вам потрібно просто зараз взяти, заповнити анкету під цим відео, вона там внизу. Натиснете на неї і просто дасте відповіді на декілька запитань. Після заповнення анкети з вами зв'яжеться моя команда. Вони запропонують вам найкращі умови участі і відкриють вже доступ до переднавчання. Але це ще не все. Навіть якщо ви не йдете далі на навчання, а рано чи пізно ви все рівно до нас прийдете, я хочу, щоб ви вже сьогодні розпочали свій ріст. Я вам не буду давати якісь гайди чи давати якісь чек-листи, які ви просто збережете в телефоні і забудете через два дні. Я вам даю доступ до ей ай-спеціаліста, не того ей ай-спеціаліста, який у вас буде на масштабі, тому що на масштабі у вас буде прямо ціла повноцінна контент-машина. А це у вас такий міні-версія ей ай-спеціаліста, який ви заберете собі за посиланням, встановите собі його в чат джі пі ті, Він створюватиме вам вже контент, ви отримаєте до нього інструкцію, там все дуже просто, він вже налаштований на те, щоб вам допомагати створювати пости, сторіси, офери, все те, що буде продавати. Ви зможете використовувати його навіть якщо не заходите до нас на навчання і вже вибудовувати хоч якусь контент-систему в своєму блозі, яка буде вже вам давати продажі. А якщо заходите, то все починається вже з першого дня. Після оплати ви одразу заходите в переднавчання. Перше, що буде, це робота з психотерапевтом Світланою Ісаєнко. Це не мотиваційні лекції, це практика, це глибинна робота з вашими внутрішніми блоками, страхами, установками, тому що ви заходите в новий досвід і до нього потрібно бути готовими. Ви отримаєте сильний старт, ви отримаєте внутрішню готовність і далі вже на переднавчанні будете аналізувати себе, будете аналізувати свій блог, тестувати теми, запускати перші продукти на переднавчанні. Ще до старту основного навчання ви почнете працювати, щоб ми разом побачили, які активи у вас вже є, з чим ми можемо працювати далі. Анкета під цим відео, заповніть її просто зараз, і ми з вами почнемо. Протягом двадцяти чотирьох годин з вами зв'яжеться моя команда і зустрінемось на масштабі.